Вітаю на каналі Довідник історика, і сьогодні розповім про давньогрецьку цивілізацію. Перший осередок давньогрецької цивілізації зародився на острові Крит на межі 3-2 тисячоліття до нашої ери. Але приблизно у 15 столітті до нашої ери оригінальна культура Криту загинула, ймовірно, в результаті потужного виверження вулкану. Її замінила нова культура, називається Ахейська. Ця цивілізація швидко і успішно розвивалася, кордони її розширювалися, але й вона приблизно в 13-12 столітті до нашої ери раптово загинула. Причиною загибелі ахейської цивілізації стала навала північних племен, зокрема греків-дорійців. Критська і ахейська культури були попередниками власне грецької цивілізації. У 8-6 столітті до нашої ери її кордони охопили південь Балканського півострова, острови Егейського моря та західне узбережжя Малої Азії. Близько 500 року до нашої ери почалася велика грецька колонізація. Стародавні греки просунулися до територій сучасної Італії та Франції, досягли узбережжя Іспанії, Східного Середземномор'я і Північної Африки. Колонізація призвела до масового відпливу населення з Греції. Перш за все виїжджали ті, хто був невдоволений своїм економічним та суспільним статусом. Це послаблювало соціальну напругу в самій Греції. Втім, головним результатом колонізації був бурхливий розвиток торгівлі, що супроводжувався піднесенням суднобудування і пов'язаних із ними ремесел. Грецьким колоністам та мореплавцям доводилось протистояти земним і морським стихіям, а досягти успіху могли тільки найсильніші, тому колонізація привнесла в життя стародавньої Греції дух змагання. Не випадково, що саме там народились Олімпійські ігри, справжнє свято досконалості душі й тіла людини. Основою грецького суспільства була община, яка суттєво відрізнялася від традиційної східної азіатської общини. Це була община Поліс, до якої входило не лише сільське, а й міське населення. Членом її міг стати кожен вільний власник грек. Всі члени полісу тією чи іншою мірою володіли політичними правами. Через це грецький поліс називають громадською общиною.
Якщо в східних, тобто азіатських деспотіях держава стояла над общиною, то в Греції вона ніби виростала з неї, формуючись на її основі. Грецька община сама була маленькою державою, що вирізнялася економічною, політичною і ідейною такою цілісністю. В надрах общин полісів формувалося цивільне право, складалися закони, визначалися права і обов'язки общинників. У полісів була власна армія, вони самостійно вели зовнішньополітичні справи. Поліс був таким колективним власником землі, його громадяни відчували себе вільними і повноправними людьми. Також, з іншого боку, процвітання полісу залежало від відданості і підтримки громадян, від того, наскільки вони служать полісу. І тут може виникнути питання, чому потужні самостійні общини поліси з'явилися саме в Греції? Значною мірою це пов'язано з тим, що в Греції не було умов для появи великих царських і храмових господарств. В давнину на чолі полісів стояли царі та родова знать, але їхню владу намагались применшити дрібне селянство і численні пересічні городяни, які вбачали в правлінні аристократії загрозу своїй власності. В результаті цієї боротьби в багатьох полісах родова знать відтіснялася від управління та встановлювалося єдиновладдя або так звана тиранія. В давнину слово «тиран» означало одноосібний правитель і не мало негативного такого значення. Але після того, як тиранія послабила позиції аристократії, необхідність у ній відпала. На зміну єдиновладдю в одних полісах прийшло правління меншості – олігархія, в інших правління більшості всього народу, тобто демократія. Але в обох випадках основну роль у структурі влади відігравали народні збори, які вирішували всі такі найважливіші питання. Так виникла унікальна риса давньогрецької цивілізації – демократія. Її започаткували народні збори і принцип виборності влади. Привілеї демократії мали всі громадяни поліса. Неповноправними вважалися залежні селяни, що втратили право власності на землю, або так звані метеки, тобто іноземці. Коли греки завойовували нові землі, кількість іноземців, звичайно, зростала, і багато хто з них був досить багатим, але, як і раніше, купувати землю їм заборонялося.
Найбезправнішою соціальною групою були раби, до яких у Греції ставилися набагато жорсткіше і суворіше, ніж на Сході. Напевно, це було пов'язано з тим, що боргове рабство в Греції досить швидко зникло і рабами були тільки військовополонені, до яких ставились відповідно як до ворогів. Раби в стародавній Греції вважалися знаряддям, що говорить, і були позбавлені навіть мінімальних прав. Кількість рабів постійно зростала, виробниками в Давній Греції передусім були не вони, а вільні громадяни. Економічне життя полісів розвивалося бурхливо, особливо процвітала торгівля. Найбільшим таким торговельним полісом у V столітті до нашої ери стали Афіни. Таким чином, община поліс була головною ланкою давньогрецької цивілізації, і саме в полісі зародилися основи стародавньої демократії. Також зародились товарно-грошові відносини і виникла громадянська община, зародок сучасного громадянського суспільства. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.